Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще три пісні. Ці пісні на військову тематику. В сумі у мене вже 315 пісень на військову тематику. Перша пісня — це про війну, друга пісня — це про Віталіка Бакрая, який є снайпером, який є кулеметником. Він себе не раз уже проявив під час розвідувальних завдань. Служить він у моєму підрозділі. Ну і третя пісня — це про мого земляка, який загинув у Білогорівці. Але ця пісня, що я про нього написав, вона говорить про те, що він ніби живий, що він ще воює з рашистами. Тому що дуже багато історій я про нього почув, що дійсно вони знищували за один бій по 300 вагнерівців. Ну і зараз вам хочу заспівати оці три пісні, які я написав нашвидкоруч і так само виконав нашвидкоруч. Згадай, як ми стріляли в москалів, як весело нам було під час бою, як налаштовані були усі, щоб захищати рідну землю свою. Стріляй по них, в рашистів тих, бо ж то є москалі, які принесли нам війну, страшні лютневі дні. Стріляй по них, в рашистів тих, бо ж то є москалі, які принесли нам війну, страшні лютневі дні. І ось Микола цілить з калаша, ну а Богдан стріляє з кулемета, бо ж це іде в країні в нас війна, десь розірвалась бомбова касета. Стріляй по них, в рашистів тих, бо ж то є москалі, які принесли нам війну, страшні лютневі дні. Стріляй по них, в рашистів тих, бо ж то є москалі, які принесли нам війну, страшні лютневі дні. І ось втекли рашисти хто куди, бо ж залишили Харків, Суми, Київ, бо ж наробили в нас вони біди, за це ми військо їхнє все розбили. Стріляй по них, в рашистів тих, бо ж то є москалі, які принесли нам війну, страшні лютневі дні. Стріляй по них, в рашистів тих, бо ж то є москалі, які принесли нам війну, страшні лютневі дні. Слава Україні! Ми переможемо!
Стріляли черги прицільно кулеметні, вогні цідились із вікон бійниць. Бійниці були масковані й секретні, та їх вночі знешкодив наш боєць. Тож полювання відкрили ми всі разом, бійці стріляли із засідок в кущах. Та відповідь той час відчули ми одразу, одразу нам всім блимнуло в очах. Тоді Віталій взяв снайперську гвинтівку, Бакрай Віталій снайпером в нас був. Обняв приклад він, як стан чудовий дівки, повні груди повітря удихнув. А як вогні вже пішли з вікон бійниці, Віталій наш натиснув на курок, одразу вцілив у череп москалюці. Цим пострілом він дав йому урок. Подібним чином знешкодили всі решта, Бакрай Віталій рашистів перебив, бо ж замовчали їх черги кулеметні, і наш спецназ бійниці захопив. Стріляли черги прицільно кулеметні, вогні цідились із вікон бійниць. Бійниці були масковані й секретні, та їх вночі знешкодив наш боєць. Бійниці були масковані й секретні, та їх вночі знешкодив наш боєць. Слава Україні! Ми переможемо! Заряджали кулемети з автоматами, і гранати готували в нас бійці. Валентин наш Тарновецький із солдатами в Білогорівці воює на війні. Валентин наш Тарновецький із солдатами в Білогорівці воює на війні. Бо ж коли почався бій із окупантами, кулеметні черги цілили по них, а потім він закидав їх всіх гранатами. Валентин рашистів не лишив живих, а потім він закидав їх всіх гранатами. Валентин рашистів не лишив живих. І так 300 чоловік ось були знищені. Ті рашисти там валялись на землі. Ось такі концерти були в Білогорівці. До Кобзона Валентин послав їх всіх. Ось такі концерти були в Білогорівці. До Кобзона Валентин послав їх всіх. А герой той був із краю Буковинського. Жив він в Кадубівцях в рідному селі. Убивав він окупанта скрізь рашистського у свої доволі роки молоді. Убивав він окупанта скрізь рашистського у свої доволі роки молоді. Бо ж у 24 вже воює він, та убив багато хлопець ворогів. У бою наш Валентин є справжній грізний ас.
Бо ж за бій убив аж 300 москалів. У бою наш Валентин є справжній грізний ас, бо ж за бій убив аж 300 москалів. Заряджали кулемети з автоматами, і гранати готували в нас бійці. Валентин наш Тарновецький із солдатами Білогорівці воює на війні. Валентин наш Тарновецький із солдатами Білогорівці воює на війні. Слава Україні! Ми переможемо!